Хто з С Б У може бути причетний до виїзду Марченко за кордон, запитаєте ви. Джерела слідства інфо в правоохоронних органах стало відомо, що один із безпосередніх учасників вивезення Оксани Марченко – це Віталій на прізвисько Туз, який ніколи офіційно в штормі чи пов'язаних із родиною Медведчука компаніях взагалі не працював. А через кілька місяців після вивезення Марченко почав отримувати зарплатню у Службі безпеки України. Втім, журналісти із власних джерел дізналися, що цей чоловік і раніше працював в С Б У як подвійний агент. Ви розумієте, що це таке. Сам він допоміг спецслужбі затримати Медведчука, коли той намагався втекти. Потім працював у відомстві близько півтора року. Виявилося, що спецслужба не поспішала оголошувати їй підозру. Це сталося, готові, лише через рік, а в розшук її оголосили ще пізніше. Що примітно, в той час, друзі, нагадаю вам, близький соратник Зеленського Іван Баканов очолював С Б У. І саме в той час, коли Баканов очолював С Б У, ФСБшні щури, нагадаю вам, Сівкович, Кулініч, здача південних областей за їхнім, так би мовити, посібництвом, відбувалася якраз під компетенцію Баканова, який досі ніяким чином не покараний, який і досі грає у футбол в Кончі-Заспі і у вуса не дує.